Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 22 серпня 2024 року. Я хочу вам показати сорт винограду Надійка Рання. Ось дивіться, Надежда Ранняя, як ще її називають. Ось, бачите, ягодка і 5 копійок. Ось. Надягаю мішечки, бо дуже сильно шкодять слизні, вони поїдають ягоду, вона потім лопає. Ось в такому вона стані на зарашній час. Навантаження показую вам, яке. Ось. Бачите, вже деякі ягоди аж родзинками стають. Мед, мед, просто мед. Мед солодка, як мед. Такий вона має листочок, бачите? Лоза вже чуть-чуть колір набирає, але в моїх умовах вона довго ще поки вона буде <clears throat> його мати. Поки вона <clears throat> коричнева стане, визріє. Так, зараз ми зріжемо декілька ягід. Зараз, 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 тут так. Оп. І оп. Зараз я їх підніму. Бачите, сік на ножеві, який з неї, аж такий червонуватий. Ягідка в порівнянні з 5 копійками такий має вигляд. Зараз надушимо соку і перевіримо її на цукор. Як бачите, 16 набрала вона відсотків цукру. Солоденька, приємно їсться. Бачите, як була розрізана, аж червона стала. Аж стала червоною. Отаке вона, не буду я вас затягувати, друзі, затримувати. Надійка Рання, ранній сорт, надранній сорт винограду, такий має вона листочок. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.